Я готова долучити до нашої дискусії ще одного спікера. З нами на онлайн-зв'язку Володимир Пузирко, дипломат, юрист-міжнародник. Пане Володимире, вітаю вас.
Добрий день, студія. Добрий день, Аліна.
Пане Володимире, говоримо зокрема от про пана Віктора Орбана. Намагаємося зрозуміти власне останні його дії та заяви в контексті, зокрема, так званого антиукраїнського блоку в рамках Європейського Союзу. Я б хотіла зазначити, що буквально цими вихідними Трамп зробив заяву, що він відмовив Орбану у винятку із санкцій проти російської нафти. Тобто, одразу після того, як Сполучені Штати Америки впровадили санкції проти Російської Федерації, Орбан одним з першим побіг до Трампа говорити про якісь винятки. Схвальної відповіді він на це не отримав. І от, власне, з огляду на останні дії і заяви Віктора Орбана, наскільки Будапешт досі залишається ймовірною такою точкою на мапі цього світу, де може зустрітись Трамп та Путін? Чи досі розглядають цей варіант, та чи досі взагалі є варіант, що вони зустрінуться? Бо ніби не просто відтермінували, а скасували цю зустріч. Пане Володимире.
Дякую за запитання, пані Аліно. Місце зустрічі не є принципово важливим. Був дзвінок, відповідний, домовленість. Були телефонні переговори президентів Росії і Сполучених Штатів. Зірвалася. І треба говорити про причини, чому вона зірвалася. Тому що є розбіжність позиції Сполучених Штатів і позиції Росії. Росія вимагає визнання територіальних окупацій і вимагає ще більше територій. Америка на це не погоджується. Росія вимагає нашого безумовного, що ми не йдемо в НАТО. Це питання дискусійне, воно не є таке, я думаю, що це компромісне. І дуже важливо, що Росія категорично проти, щоб використовували її гроші, кошти, мільярди на наше відновлення. Багато речей ми не знаємо, ми коментуємо те, що в пресі є, то, що є, нам ми можемо читати. Але ваше питання конкретне, чи буде зустріч, останні заяви і президента Сполучених Штатів, і президента Росії в особі Пєскова, що так, зустріч ще актуальна, і вона просто зараз не на часі, тому що не підготовлені документи.
Досить цікаво, що зараз Туреччина знову висловилася і на цей раз запропонувала провести мирний саміт Україна-Росія в Стамбулі. За словами турецьких ЗМІ, міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що країна готова виступити посередником у вже новому раунді переговорів, адже Туреччина підтримує конструктивні відносини з обома сторонами. А пане Володимире, на вашу думку, чи час вже сідати і продовжувати цей перемовний трек з росіянами? Що нового може з'явитися в тій стопці буквально папер, про які дискутують відповідно російська та українська сторони?
Дякую за запитання, пані Ліно, але Стамбул треба вважати, це країна-член НАТО. І Туреччина нам дуже допомагає. Туреччина не визнає окупації, і те, що там нас запрошують, це позитивний момент. Я, наприклад, ще раз повторюсь, що місце проведення не є дуже важливим. Важлива ж суть домовленостей. І що буде домовлено, ну, це дуже важливо для нас. Наші заяви наших політиків, наших керівників держави про те, що ніяких територіальних поступок. Тобто це саме важливе для українського народу, що будь-який лідер не дасть жодного метру квадратного країні окупанту. Це вже ми бачимо за 3 роки війни, скоро буде 4, що жодного метру квадратного Україна де юре не віддасть. Де-факто так, це окуповані території, жодна цивілізована країна не визнала окупації, і це саме важливо. Далі вже похідні питання: членство в НАТО чи нейтралітет і так далі. Важливо компенсації, мільярди компенсації, але вже є відповідні фонди. Важливо військова допомога, важливо гарантії безпеки. Я б, наприклад, будучи як дипломат колишній, я б, наприклад, хотів би, якщо б ми були нейтральною країною, якщо про це домовитися, ну, я бачу, що до цього все йде, то щоб на території України, в Києві, наприклад, була якась філіал штаб-квартири ООН, як це є в Женеві, Швейцарія, яка є нейтральна, Австрії, Відні. Тобто це теж одна з гарантій розташування міжнародної організації. Ну, взагалі було б добре, щоб ООН з Нью-Йорка переїхала до Києва, тоді це було б дуже серйозна гарантія безпеки.
Станом на зараз, зокрема, про що каже голова Офісу президента Андрій Єрмак, Україна, Євросоюз і Сполучені Штати вже готують спільний мирний план. Власне, в результаті Україна має отримати єдиний такий документ, який враховуватиме наші інтереси. Крім того, як каже Єрмак, сьогодні має відбути засідання коаліції охочих на рівні радників з національної безпеки. Там також обговорюватимуть всі ідеї щодо синхронізації позицій та напрацювання подальших кроків. Давайте почуємо.
Немає різних планів, з яких ми обираємо. Тим більше немає планів, з яких обирає хтось інший. Є робочі дискусії щодо формулювань, але всі партнери знаходяться в безперервній комунікації. Війна триває тут, агресії піддалась Україна. Тож кінцева конфігурація плану про параметри мирної угоди буде за нами. Це питання справедливості та здорового глузду. Андрій Єрмак, голова Офісу президента.
Пане В'ячеславе, хочеться дізнатись вашої думки з приводу ось цієї ймовірної зустрічі у Стамбулі на рівні Україна-Росія, наших делегацій. Про що станом зараз можуть дискутувати? Чи є ось цей предмет для розмови? Бо росіяни тиснуть на свої умови. Змінювати щось вони, коригувати, а десь відступати від своїх позицій, вони наразі не демонструють такої готовності. Тобто, на що ми можемо тоді розраховувати як результат цієї зустрічі?
Ну, я погоджуюся, що місце зустрічі не є принциповим. Будапешт і Стамбул знаходяться в країнах НАТО, але в Стамбулі переговори проводилися в 22-му і в 25-му роках. Це нічому не заважає, тому що позиція Ердогана, вона інакша. Значить, що на сьогоднішній день є, як я бачу? На сьогоднішній день є оцей бразильсько-китайський план 23-го року, з яким потім Орбан ще їздив до всіх, і до Трампа, і так далі. І після зустрічі Трампа і Сі Цзіньпіня, вони, я просто достав, почитав цей китайський план, так званий. Там є чітко позиція, яка зараз озвучується українським керівництвом: припинення вогню, після того проведення переговорів. Плюс там є позиція, що ніяких там ядерних загроз, використання ядерної зброї і так далі. От. І ці два пункти, вони абсолютно актуальні, і так чи інакше з ними працюють. Ну, оскільки не може бути тільки китайського плану, має бути україно-європейський, бо ми ж з вами говорили про цю інтегровану, да, систему безпеки, про взаємозалежність на сьогоднішній день Європейського Союзу і України в безпековому, а України в економічному плані. Тому, ну, Україна разом з європейцями напрацьовує якісь варіанти, які теж покаже Трампу. А Трамп, він тепер як? Він же нічого не фінансує, він всім продає зброю, хто хороший. І він такий арбітр, він, ну давайте я подивлюся, що ви написали, а китайці, і щось китайці написали. Він сказав, ну сядьте там десь і домовтеся. Тобто Трамп зміг дистанціюватися все-таки від російсько-української війни.
Пане В'ячеславе,
Не тільки припинити її фінансування.
А те, що він дистанціювався, наскільки відповідає статусу Сполучених Штатів Америки як гаранта безпеки України згідно Будапештського меморандуму?
Ну, так і Росія гарант безпеки, і Китай гарант безпеки, вони всі давно дистанціювалися.
Виходить, після прецеденту Росії ніхто нічим не зобов'язаний.
Ні, Ну, так виходить, Китай не зобов'язаний, Сполучені Штати війська теж не ввели, за нас не воювали. У мене ставлення до Будапештського меморандуму дуже просте. В інших умовах інші люди уклали інші договори, які забезпечив незалежність України. По факту до підписання Будапештського меморандуму ніякої незалежної України не було. Було формальне проголошення, не було Конституції, не було грошей. Українські призовники служили в російській армії на території Німеччини.
Ніякого кордонів не було, делімітації, взагалі нічого такого не було. Тут ходили купони, була ж страшна економічна криза, 100 тисяч відсотків інфляції за 93 рік. Тому саме Будапештський меморандум проіснував 20 років до 2014 року. Не тому, що такий класний меморандум, а тому, що співпадали інтереси. Якщо зараз удасться укласти угоду, що в Стамбулі, що в Будапешті, що в Києві, що в Вашингтоні, що де завгодно, яка протримається, скажімо, буде отакою парасолькою аж на 20 років, аж до 2045 року, всі вийдуть на вулиці і будуть хлопати в ладоші і казати, які всі великі і геніальні, і як вони змогли чудово аж на цілих два. Розумієте, коли ви згадуєте, знаєте, є така українська поговорка, згадала бабка, як дівкою була. Коли я згадую, що було 20 років назад, здається, ой, так вони ж пролетіли. А коли думаєш про 20 років, і скільки мені буде, і чи я доживу, то мені це якби багато, так і всім. Тому коли щось зробили, два, а щось зробили, а це вже 30 пройшло. 30, вже 31 рік пройшов. Дуже просто критикувати те, що зробили 31 рік назад. Ти візьми зараз, зроби таке, воно до 2014 року утримувало Росію від анексії Криму. 20 років. При тому, що в 95-му році ми майже втратили Крим. Майже втратили. Тоді. Але завдяки оцим всім історіям вдалося це узгодити. Росіяни, вони завжди хотіли Крим. І вони хотіли його забрати зразу в 91-му, і 3-му, і 5-му і так далі. Тому дуже просто критикувати своїх батьків, дідів, і вони всі дурні, а ми всі з айфоном. Я теж з айфоном, якщо що. Питання в іншому. Я ще раз кажу, можна зустрітися в будь-якому місці. Питання в тому, що нічого, крім оцих двох пунктів, заморозка по лінії фронту, потім перемовини і відсутність ядерної загрози, ну, все інше можна придумати. Росіяни хочуть щось. Україна теж щось хоче. Україна буде хотіти компенсації, росіяни будуть хотіти міста. Ну, росіяни не отримують міста, Україна не отримує компенсацію від росіян. І це зрозуміло. Тому, коли буде бажання, на тих умовах, які є, заморозка по лінії фронту, плюс ядерна, не застосування ядерної зброї, можна буде сісти і домовитися.
Пане Володимире, от поки ми не бачили ось цього спільного плану, над яким зараз працює Україна, Європа та Сполучені Штати Америки, Тим часом нам дещо так привідкривають завісу того, який має вигляд мирний план для України з 12 пунктів, які безпосередньо підготували європейські країни. І там так цікаво, першим пунктом дійсно зазначено припинення вогню. Воно, мовляв, починається за добу від рішення, що так, ми розпочинаємо такий шлях до мирного врегулювання і, власне, підтримують усі сторони цей план. А також серед цих пунктів вказано про гарантії безпеки в такому контексті. Обіцянка гарантій безпеки для України, однак жодних деталей не наводиться, що саме це за гарантії безпеки будуть. Втім, достатньо більш розлого там розповідають про санкції проти Російської Федерації, які поступово скасовуються у міру реалізації цього плану. Київ і Москва розпочнуть процес узгодження компенсації за збитки від війни. І виходить, що це такий план, де гарантії безпеки більше передбачено поки що, принаймні з того, що нам от опублікували, для Російської Федерації. Наскільки Росія зараз взагалі вбачає доцільність якогось мирного врегулювання, а не продовження і відтягування цього моменту, аби сісти за стіл перемовин? Бо, здається, зараз є всі передумови, щоб вони продовжували тиснути, і перемир'я різдвяне, не різдвяне, ну вони не будуть підтримувати. Чи права я в цьому, пане Володимире?
Дякую за запитання. Пані Ліно, ви правильно говорите. Я спеціаліст з російської дипломатії з 93-го року. Я брав участь в переговорах щодо базового договору. В 97-му році ми підписали, де Росія визнала кордони. Я брав участь в підготовці договорів трьох оренди Чорноморського флоту в 93-му році. Дійсно, правий ваш учасник в студії, що ну, тоді ми могли втратити державність, і Марчук, який вів безпосередньо переговори, він зміг стояти. І я був безпосередньо учасник навіть Будапештського меморандуму. Я мав їхати відрядження Будапешту, не склалося. Але наша делегація їхала з міжнародним договором, приїхала з політичною домовленістю. І аналізувати російську дипломатію мені легко, тому що, ну, я і пізніше брав участь в переговорах як юрист-міжнародник, я працював з текстами договорів. Політичні заяви, я вам скажу, як юрист-міжнародник, це не є важливо. Алло, студія.
Чуємо вас. Так, пане Володимире, продовжуйте, будь ласка.
Політичні заяви, вони заяви – це політичні заяви. Я б не аналізував політичні заяви, згодні на переговори, не згодні. Я б дивився на реальні дії. Ваше конкретне запитання щодо гарантії безпеки України – це Збройні сили України. Завдяки цій гарантії нашим громадянам, військовим, треба подякувати, що ми маємо гарантію безпеки. І це лишиться. Якщо ми вступимо в НАТО, наприклад, то НАТО не має стільки збройних сил, щоб захистити нашу територію. І ніхто не буде за нас воювати, ні жоден член НАТО боїться воювати. Тобто з фронту тисячі кілометрів, це теж треба розуміти, що НАТО не зможе захистити. Єдине, що це ядерне стримування, і ми хочемо відновити нашу ядерну зброю. Я так розумію, але це теж не варіант, тому що я собі не уявляю жодного військового, який нажме, чи політика нажме кнопку ядерний удар по Москві. Тобто це теж треба розуміти, ці всі політичні заяви, головне тексти документів, які зараз, як сказав глава Офісу президента Єрмак, сьогодні йдуть, будуть розмови, буде, ми маємо мати тексти і розуміння, що там буде. Обговорювати заяви політичні, ну це цікаво, так, але вони міняються. Трамп говорить одне вранці, ввечері інше. Він ввів санкції, дивіться, треба звертати увагу, що він ввів санкції, які жорстко вдарили по російській економіці. Ніхто не сподівався. Росія не сподівалася. І це розвал російської економіки не за горами, як кажуть експерти. І це дуже сильно, наприклад, я як дипломат, який вчився в Женеві 25 років назад в Женевському центрі політики безпеки, ми розглядали розвал Росії, але як варіант розвал Союзу, а потім розвал Росії. Це ядерна зброя, в першу чергу, кому дістанеться, а друге – біженці. Ми можемо зіткнутися з мільйонами біженців, які прибіжуть до України, скажуть, ми проти Путіна, ми за Україну, але ми хочемо їсти, у нас нема грошей. Коли буде економічна криза в Росії, фронт, зрозуміло, що армія не буде воювати, ніхто не буде платити 3 тисячі доларів російським солдатам, вони повтікають, покидають зброю, потікають додому. Це теж треба розуміти. Тобто ми бачимо, як швидко події розвиваються, і ми не встигаємо коментувати. Але є фронту, є перспектива переговорів і є заяви нашого президента Володимира Зеленського про те, що скоро буде мир, і народ України хоче миру.
Це правда. Пане Володимире, дякуємо вам, що мали змогу долучитись до прямого ефіру «Ранок Live» і надати фахові роз'яснення, експертні коментарі щодо тем, про які ми дискутували. Володимир Пузирко був з нами, дипломат, юрист, міжнародник.